Прошу встати. Суд іде.
Будь ласка, сідайте. За, за розпорядженням виконувача обов'язки голови Другого Сенату призначено засідання у справі за скаргою Плескача В'ячеслава Юрійовича. Сенат є правомочний, коли в його засіданні беруть щонайменше шестеро суддів Конституційного суду України. Сьогодні на пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Сергій Різник і пані Галина Юровська. Наш Сенат тридцятого травня цього року ухвалив розглянути справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Слово надаю судовому розпоряднику для повідомлення про з'явлення учасників провадження.
Дякую, шановний голово засідання, високий суде. Усі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання, не присутні на пленарному засіданні. Проте від суб'єкта права на конституційну скаргу Плескача В'ячеслава Юрійовича на адресу суду сьомого червня цього року надійшов лист, якому він повідомив про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. Також від постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді України Дирдіна Максима Євгеновича на адресу суду надійшов такий лист вісімнадцятого червня двадцять четвертого року, де він повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин, просить розглянути справу без його участі. І від представника Президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Григорійовича на адресу суду сьогодні надійшов лист, якому він також повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин та не заперечує розглядати справу за його відсутності. У залі засідань Другого Сенату перебувають працівники секретаріату суду. Дякую.
Дякую. Маю додати лише, що головує на пленарному засіданні Другого Сенату суддя Володимир Мойсик, суддя-доповідач у цій справі суддя Конституційного суду України Василь Васильович Лемак. Отже, за відсутності Дембовського, Дирдіна і Плескача, Василь Васильович, можемо ми розглянути справу?
Дякую. З урахуванням того, що вони були завчасно повідомлені, і з урахуванням того, що на цей раз вони звернулися і прохають розглянути А відповідні, відповідну справу без їх участі з поважних причин, я вважаю, що ми маємо таку можливість розглянути без їхньої безпосередньої участі.
Судді Сенату не заперечують проти? Не заперечують. Хто за те, щоб розглянути справу за відсутності В'ячеслава Плескача, Сергія Дембовського і Максима Дирдіна, прошу голосувати. Бачу, що одностайно. Слово для доповіді надаю судді Конституційного суду України Василю Васильовичу Лемаку.
Дякую, шановний голово засідання, шановні колеги. Звернувся до нас Плескач В'ячеслав Юрійович. Надалі буду його іменувати як заявник. А з клопотанням перевірити на відповідність Конституції України частину другу статті двісті дев'яносто третьої, частину першу статті двісті дев'яносто четвертої Кодексу адміністративного судочинства України, далі буду називати його кодексом, втім, що вони забороняють апеляційне оскарження ухвали суду про відмову поновленні провадження у справі. Друга колегія Другого Сенату Конституційного суду України ухвалою від шістнадцятого травня цього року відкрила конституційне провадження у справі щодо відповідності Конституції частини другої статті двісті дев'яносто третьої, частини першої статті двісті дев'яносто четвертої Кодексу адміністративного судочинства України. Як уже сказав голова засідання, Другий Сенат Конституційного суду ухвалою від тридцятого травня цього року ухвалив розглянути цю справу у формі письмового провадження. Коротко нагадаю, про що йдеться в оспорюваних приписах. Так, згідно з частиною другою статті двісті дев'яносто третьої Кодексу, учасники, цитую, учасники справи, особи, які не брали участі у справі, якщо суд вирішив питання про їхні права, свободи, інтереси та або обов'язки, мають право оскаржити в апеляційному порядку ухвали суду першої інстанції окремо від рішення суду лише у випадках, передбачених статтею двісті дев'яносто чотири цього кодексу. Оскарження ухвал суду, які не передбачені статтею двісті дев'яносто четвертою цього кодексу, окремо від рішення суду не допускається. Натомість, нагадаю, що в частині першій статті двісті дев'яносто четвертої Кодексу встановлено перелік ухвал суду першої інстанції, на які можуть бути подані апеляційні скарги окремо від рішення суду. У цьому переліку відсутні ухвали суду про відмову поновлення провадження у справі. Зі змісту конституційної скарги та долучених до неї документів матеріалів вбачається таке. Рішенням Ради адвокатів України про внесення змін та доповнень до порядку підвищення кваліфікації адвокатів та положення про помічника адвоката від двадцять першого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року Далі рішення затверджено в новій редакції порядок підвищення кваліфікації адвокатів України. Заявник оскаржив це рішення до суду. Окружний адмінсуд міста Києва ухвалою від дев'ятого листопада дві тисячі двадцятого року зупинив провадження у справі заявника до набрання законної сили рішенням у справі. Заявник двадцять третього листопада дві тисячі двадцятого року і повторно двадцять другого березня дві тисячі двадцять першого року звернувся до окружного адміністративного суду міста Києва з клопотанням про поновлення провадження в його справі. Цей суд ухвалою від двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять першого року відмовив у задоволенні клопотання. Шостий апеляційний адміністративний суд ухвалив від п'ятого липня дві тисячі двадцять першого року відмовив у відкритті апеляційного провадження за апеляційною скаргою заявника на ухвалу окружного адміністративного суду міста Києва від двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять першого року, оскільки апеляційну скаргу подано на судове рішення, що не підлягає апеляційному оскарженню. Судова палата з розгляду справ щодо виборчого процесу та референдуму, а також захисту політичних прав громадян Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду постановою від дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року касаційну скаргу заявника залишила без задоволення, а ухвалу шостого апеляційного адміністративного суду від п'ятого липня дві тисячі двадцять першого року без змін. Отже, заявник твердить, що заборона оскарження в апеляційному порядку ухвали суду про відмову поновленні провадження у справі призвела до порушення конституційної засади судочинства, а саме розумності строків розгляду справи судом, визначеної пунктом сім частини другої статті сто двадцять дев'ятої Конституції, і як наслідок його конституційного права на доступ до суду, частина перша, друга статті п'ятдесят п'ятої Конституції України. Крім того, заявник зазначає, що заборона оскарження в апеляційному порядку таких ухвал суперечить також частині п'ятій статті сто двадцять п'ятої Основного закону України, оскільки, на його думку, це може створювати процесуальні переваги для органу державної влади над фізичною особою, а саме позбавляє її шансів домогтися поновлення провадження у справі за її позовом та створює умови для затягування справи, внаслідок чого дії, дії та бездіяльність органів державної влади, що оскаржують, уникають оцінювання на предмет їх правомірності з боку суду. З метою забезпечення повного і об'єктивного розгляду справи та ухвалення Другим Сенатом Конституційного суду обґрунтованого рішення мною надіслано запити до правового департаменту Секретаріату Конституційного суду, до органів державної влади, закладів вищої освіти про зміст висновку правового департаменту та висновків від інших суб'єктів, яким надіслані запити. Мною буде детально поінформовано суддів Конституційного суду на закритій частині пленарного засідання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.
Дякую, Василю Васильовичу. Чи є у суддів Сенату запитання до судді доповідача?
Немає. За таких обставин, якщо немає інших пропозицій, вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Хто за, прошу голосувати. Бачу одноголосно. Шановні судді, Другий Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у справі. Рішення нашого Сенату за результатами провадження буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.